Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам про майнер, а саме про майнер RollerCoin. Він працює вже дуже давно, стабільно виводить, вирішив і я в нього зайти. Розкажу вам основні вкладки, основні поняття, що потрібно на початок знати для того, щоб почати заробляти. Думаю, буде відео, напевно, 5-6, можливо і більше про даний проект, тому що є про що розказати. Кожен буквально третій місяць там івенти різні, різні призи можна виграти, так що є над чим працювати. А сьогодні саме ми розберемо основні поняття, як заробляти, що для цього потрібно робити. Тож, доки я буду переходити до даного проекту, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк. І коли ви це вже зробили, тепер давайте перейдемо безпосередньо до майнингу. Сьогодні ми саме поговоримо безпосередньо про нашу домашню вкладку, що тут знаходиться, що вам потрібно знати для того, щоб підтримувати потужність, для того, щоб заробляти. А в подальшому я вже буду вам розповідати, як купити тут майнер, як настроїти потужність і тому подібне. Будемо проходитись по всьому по порядку. І як ви бачите, перше, що кидається нам в очі, це мої майнери. У мене їх є 5 штук. 4 я виграв безкоштовно за проходження івенту. Тут івенти дуже часто появляються. Зараз також триває івент, можна забрати майнери, можна забрати монетку RollerCoin, можна монетку RLT забрати. Також можна забрати додаткову потужність. То все залежить від того, скільки ви ігор зіграєте на день, бо кожного дня скидаються та якби ваші ігри. І залежить взагалі, скільки часу ви будете проводити в даному проєкті. Але давайте про це по порядку. Саме перше, що вам потрібно знати для того, щоб підтримувати ваші майнери, вам потрібно оновляти електроенергію. Як ви бачите, я 2 дні не заходив спеціально, щоб зняти відео, щоб ви бачили, що дається 5 днів для того, щоб поновити електроенергію. Ви її поновляєте, нажимаєте просто на кнопку «Поновити», і вона у вас автоматично поновляється. За неї нічого не потрібно платити. І вже, як ви бачите, в мене повна енергія на 5 днів. Далі збоку від енергії є моя потужність. Зараз моя потужність становить 26 тисяч ТГ за секунду. Її можна збільшувати і граючи в ігри, і також купуючи різні майнери різної потужності. Чим потужніший майнер, тим, звичайно, більша його продуктивність, тим більше він вам приносить дохід. Також майнери можна отримати, нагадаю ще раз, безкоштовно за проходження івенту. Трошки нижче зліва в нас є саме потужність, які зараз використовують люди, які монетки майнять, на якій потужності. Як ви бачите, найбільше зараз майниться RLT, тобто монетка, за яку ми безпосередньо купуємо майнери, купуємо деталі до майнерів, купуємо стелажі на майнери і тому подібне. В общем, все, що знаходиться в ігрі, купується за дану монетку. Наступна монета, яку сам більше майнять, це Bitcoin, BNB і Ефір. Ну, також Doge багато бачу майнять.
Тобто ми можемо так само свій майнер настроїти, як ось і люди, і майнити ті самі монетки, а можемо вибрати собі монети з іншого списку. Як це настроювати, як це робити, я розкажу вам в наступному відео. А зараз ми коротко ще поговоримо про ігри і розкажу вам, як підтримати тут ще можна свою потужність. Для того, щоб зайти вам в ігри, ви знизу нажимаєте на ігри. Тут є декілька ігор. Найкраща моя любима, мені подобається ось тут пригати між перешкодами. Її дуже легко грати. Взагалі кожну ігру, можна сказати, легко грати. Ви просто нажимаєте старт. Запускається така міні-ігра, вона дуже швидка, переважно ігра триває до хвилини часу, буквально деколи 30 секунд. Давайте я швидко пройду дану ігру. Це, як ви бачите, я пройшов дану ігру. Тепер ми нажимаємо на синю кнопку, тобто отримати свою енергію. Так, звісно, за кожну ігру, яку ви зіграли і пройшли до кінця, вам нараховується додаткова енергія. Ви просто зачекаєте. Так же само можна грати з комп'ютера, з планшета. Ось ви зачекали і мені, наприклад, додало 792 гігахеші за секунду на 24 години. Ми нажимаємо там, можливо, додому, якщо хочете, можливо, далі продовжити ігру. І тут у нас в іграх є комп'ютер і є шкала, яка буде заповнюватися. Як ви бачите, мені треба набрати 1000 монет для того, щоб отримати 0,1 RLT. Насправді 0,1 для початківця це є багато, тому що його намайнити оцими майнерами, які ми забираємо безкоштовно, трошки важко, але помаленьку можна ними розвиватися. Є тут комп'ютер також ваш, який має 4 рівні. На четвертому рівні він у вас працює на повній потужності 7 днів. Тобто для того, щоб покращити його на другий рівень, вам потрібно зіграти 10 ігор. Я одну зіграв, мені ще потрібно зіграти 9. Пізніше там, мені здається, 16 на третій і на четвертій 32 чи якось тому подібно. Я вже сам не пам'ятаю. Я стараюся підтримати цей комп'ютер, але вчора мені не вдалося вчасно зайти, тому що вам потрібно один раз на протязі 24 годин зайти, щоб підтримувати його потужність. Тобто ви заходите, зіграли одну ігру, і ваш комп'ютер далі працює там на протязі, наприклад, 7 днів. Але кожного дня треба підтримувати так якби його рівень. Любу ігру зіграли, і ваш комп'ютер далі працює. Тому що якщо скидається його потужність, відповідно і ваша потужність падає. Так же само, як в мене, знов потрібно набирати і грати ось ці ігри для того, щоб набрати максимальну потужність. Також в іграх є рівні складності. Вони збільшуються після того, як ви зіграли одну і ту саму ігру 3 рази. Тобто ви зіграли 3 рази, рівень складності підвищився. Тобто вам там буде важче, наприклад, уникнути якусь перешкоду чи там збити якусь перешкоду. Воно відразу так дуже не замічається, але на п'ятому чи шостому рівні складності вже трошки важче грати. Тому я стараюся грати різні ігри, і після того, як ви зіграли 3 рази, вам також дається 500 очок. Як ви бачите, мені треба зіграти 6 разів, щоб забрати 0,1 RLT. Тобто за 3 перемоги в одній тій самій грі вам надається 500 очок. Тут може появитися замість монетки RLT Miner, може появитися додаткова потужність, в залежності на якому ви етапі.
Тобто краще грати дані ігри, вони дуже легенькі і можна собі ще безкоштовно забрати майнер. Ваші майнери, всі, які ви отримаєте чи ви купили, ви можете знайти в себе на головній сторінці, вони будуть у вас тут знизу під кімнатою. Є дві кімнати, в мене наразі одна свобідна, друга взагалі ще заблокована, її потрібно купити вже за 20 RLT. Я наразі не буду цього робити, тому що мені достатньо моєї першої кімнати. Тут в мене ще розміститься дуже багато стелажів і, звичайно, для того, щоб вам поставити вже майнер, вам буде потрібно купити стелаж. Стелажі дуже дешеві, стелажі йде купувати магазин, ми розберемо в наступному відео. А наразі ось таке ознайомлювальне відео для того, щоб ви знали, як саме почати і з чого саме почати. Також, що тут ще основне, тут є щоденні завдання. Вони знаходяться у вас під вашою кімнатою. Тут, наприклад, зіграти 15 разів ігру або там один раз зіграти, і ви отримуєте монетки RLT. За них можна теж купувати різні плюшки, наприклад, там деталі для майнерів, вони деколи появляються в нашому магазині, чи там, наприклад, коробки, в яких може випасти навіть монетка RLT. Можна подивитися цілий список завдань, є щоденні, є, даються на 7 днів і пізніше вони обновляються. Також тут ще є в нас завдання і винагороди за кожен вхід в ігру, так якби щодня. Ви нажимаєте ось тут на жовту стрічку. Я вже сьогодні забрав, як ви бачите, даний івент ще триває 66 днів. І ми можемо забрати все, що тут пише безкоштовно. Все, що жовтим, це є так якби платний пропуск, ви його купуєте і тоді можете забрати повністю всі винагороди. Наразі ми можемо забрати все, що тільки безкоштовно. Як ви бачите, я зараз на етапі другому, тобто я заберу 50 тисяч гігахеш за секунду на 3 дні, пізніше майнер, який майнить 10 гігахеш за секунду, звичайно, я встигну його забрати, і можливо йду ще до 100 тисяч гігахеш за секунду на 3 дні, а можливо і далі. Далі у нас є ось безкоштовний майнер, можливо вже хтось його забрав. Також далі є в нас монетки, є в нас також, мені здається, монетки RLT, так, є RLT, 3 монетки RLT, досить непогано, за них вже можна купити хороший майнер. Вам просто потрібно заходити кожного дня в ігру і вам дає певну кількість очок. Наприклад, якщо ми візьмемо там за перший день 5, за другий 10 і так до 7 днів. Також є завдання, які можна виконати, наприклад, зіграти дану гру 15 разів і вам дасть там 15 цих ХП. Також можна, наприклад, зіграти ось 30 ігор і вам дасть 12 цих ХП, 70 ігор 25 дасть вам ХП і тому подібне. Ви собі також можете даний сайт перекласти для того, щоб вам було більше зрозуміло, що тут написане, і собі вже виконувати ті завдання, які ви зможете для себе виконати. Так, помаленьку ви розвиваєтеся, купуєте собі чи там Виграєте безкоштовно дані майнери. Також я пізніше вам покажу, як дані майнери можна покращувати в наступному відео вже можливо. І давайте я вам ще на кінець покажу, які монетки зараз майню я. На початку я майнив криптовалюту, а пізніше зрозумів, що потрібно краще майнити монетку RLT для того, щоб мати можливість хоча б за щось купити нам майнер, хоча б якийсь майнер, для того, щоб розвиватися вже швидше, тому що і грати одні ігри, так, за них можна набити собі потужність, але вона дається переважно на 24 години, тобто нам кожного дня потрібно грати ігри. Хоча нам і так їх потрібно грати для того, щоб получати ось ці додаткові плюшки, там майнери, монетки RLT, RST. Але давайте я покажу, що я майню. Я майню 50% матіка в мене наставлено і 50% на RLT. Тобто потужність в мене поділена. І давайте зараз покажу вам, скільки мені вже вдалося намайнити. Як наставляти потужність, також ми розберемо в наступних відео. А давайте я зайду в свій гаманець, покажу, скільки матіка мені вдалося намайнити. Дуже-дуже маленький відсоток матіка мені вдалося намайнити. У мене є трошки біткоїна, трошки BNB і трошечки матіка. Є також трошки солани. Ну, я все по чуть-чуть майнив, але наразі майню матік і RLT, тому що в мене маленька потужність, в мене тільки маленькі майнери. І тому вдалося таку невелику частку тільки намайнити. З часом, я надіюся, моя кімната буде розвиватися, буде щораз то більші майнери, буде щораз то крутіші майнери. Нагадаю ще раз, ми розвиваємося зовсім безкоштовно, нічого не вкладаючи, і побачимо, скільки тут вдасться нам заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.